Приготуємо хвости бобра. Жоден бобер не загинув і в рецепті використаний не був. Канадський національний смаколик. Намазку, тобто соус, використовуйте будь-який, також додавайте подрібнені фрукти чи горіхи за бажанням. Я використовував домашню глазур з какао, варення, арахісову пасту, банан та пудру, змішану з корицею. Дана присипка здалася найсмачнішою, я обвалював увесь хвіст бобра в ній. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. В молоко додавайте цукор. Молоко ж також можна замінювати на воду. До яйця також додавайте цукор та сіль. Хоча можна яйце і не додавати. Плюс ванільний цукор, також дрібка. Гарненько збиваємо все вінчиком до однорідної консистенції. Беремо окрему тарілку та просіємо в неї пшеничне борошно. Молоко з цукром ставимо на вогонь та доводимо його до теплого стану, ложкою перемішуючи цукор, щоб розчинився. Додаємо сухі дріжджі, також перемішуємо ложкою до їхнього повного розчинення. Виливаємо дріжджі до яйця. Поступово частинами додаємо просіяне пшеничне борошно. Вимішуємо тісто. Тісто піде не все, частина лишиться. Тепер додаємо до тіста вершкове масло кімнатної температури та вимішуємо його до тієї стадії, щоб воно не липло до рук. Потім можна ще трохи борошна додати із загальної маси, яка лишилася, та знову вимісити. Загальний час замісу десь 8-10 хвилин. Тарілку змазуємо легенько олією соняшниковою без запаху. Накриваємо харчовою плівкою. Борошно, яке лишилося, в майбутньому піде на припилку стола. Ставимо тісто в тепле місце для збільшення в об'ємі. На 1 годину чи півтори. Після проходження цього часу в пательню наливаємо олію. Десь, можливо, 500 мл 400. Качалку та стіл припиляємо борошном. Качалку використовувати краще тільки перший раз, потім формуйте руками. Тісто ділимо на бажану кількість частин. У мене це 14 штук. Та накриваємо їх харчовою плівкою, щоб не обвітрились. Приготуємо решітку, на яку будемо виставляти готові хвости бобра. Олія тим часом має підігрітись на невеликому вогні. Сформувати з тіста пласти овальної форми, щось схоже на хвости бобра, та обсмажити в олії з кожної сторони до золотавої скоринки. Час обсмажування десь 2-3 хвилини. Особисті поради: не розкатуйте їх надто тонко, як це зробив я перші 4 рази.
Орієнтуйтеся на власні смакові вподобання. Десь такої товщини, як на відео зараз, будуть ідеальними. Спочатку обсмажуєте на одній стороні. Як тільки побачите на тісті з'являються бульбашки, перевертаєте їх на іншу сторону та обсмажуєте з іншої сторони. Знову перевертаєте туди-сюди, щоб рівномірно обсмажувались. Так вони будуть більш збалансованого кольору і чудово приготуються. Візьміть тарілку та змішайте цукрову пудру з корицею, додавав на око. Перемішайте ложкою. А тепер повністю обваляйте бобровий хвіст в цих сипучих інгредієнтах. Змазав їх глазур'ю, покрив арахісовою пастою, варенням та посипав бананом. Використовуйте будь-який топінг. Смаколик отримав власну назву завдяки формі тіста, яке нагадує бобровий хвіст. Хвости бобра як своєрідні пончики. Дані ласощі інклюзивно смачні. Їх полюбляють як старі, так і молоді люди. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!